Жителі сіл Любопіль та Ранжеве свого старосту Олександра Рембача поважають, бо
Владимирович, тільки води там или світла нема. Позвонив до нього, він моментально все точно дає. Дані, так що поки не обіжаємося.
В Любопільський старостат мешканці можуть звертатися з будь-якого питання.
То я субсидію договарювалася, ну, що зробила мені сільрада. Потім за собак, що собаки шкоду роблять. Вони теж рішають вопроси. А так мені нема чого.
Ну і як реагують у сільраді на ваші питання?
Нормально, нормально. Вони молодці.
В березні староста Олександр Рембач на сесії Визирської сільради звітував про роботу, зроблену торік. Війна суттєво відкоригувала плани жителів Любополя та Ранжевого на 2022 рік, але все одно роботи тут було проведено багато. Насамперед, це допомога Збройним силам України грошима, харчовими продуктами, медикаментами, одягом. Тільки маскувальних сіток тут виготовили 600 квадратних метрів. І все ж біда не завадила старостату виконувати свої обов'язки, насамперед підтримувати населені пункти у належному санітарному стані.
Основна була задача, скажімо так, сохранити те, що є вже, і обезпечити людей водою, електроенергією, такими роботами, які ми проводили по благоустрію, тобто це були і обкоси доріг, і збір сміття, і приведення в якийсь більш-менш санітарний стан кладовищ наших. Ну, ці роботи були зроблені.
Також було відремонтовано біля 2,5 кілометри дорожнього покриття по вулиці Верхня Степова, проведені ремонтні роботи башти Рожновського та облаштування прилеглої території по вулиці Перемоги.
Планували ми набагато більше, ну, на превеликий жаль, сьогодні, я так розумію, через казначейство є ті моменти, що можна проплачувати, що не можна. Да, і в нас планувалося і проведення капітального ремонту санузла у будинку культури, і планувалося, в нас не закінчена модернізація вуличного освітлення. Ми не зробили частину ще вулиці Шкільної і вулиця Верхня Степова, які планувалися на цей рік. Ну, побачимо, може, дай Бог, і якби і що то вийде.
Є у старости і свіжі гарні новини. На останній сесії Визирської сільради було виділено близько 7 мільйонів гривень на капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Перемоги у селі Любопіль.